шістдесят хвилин нам відводиться конференція на програму дискусію. І далі короткі доповіді до трьох, до трьох хвилин, п'ять слайдів. І перший.
Ну, якщо, ну, може, ми потім тоді оці питання підберемо і під кінець нашого обговорення і про них щось скажемо. Ніхто не скаже слова. Тоді Коваленко.
Цукровий діабет, ви знаєте, що він є, він входить до тріад хвороб, які є найчастішою причиною інвалідизації і смертності. І тому, звичайно, і при опіковій хворобі цукровий діабет переходить в стадію декомпенсації і змінює перебіг раньового процесу. Ми для покращення результатів лікування хворих із супутнім цукровим діабетом другого типу ми застосовували травматичний аргентум вмісні ранові покриття. Перебувало з одинадцятого по тринадцятий рік шістдесят три хворих віком від сорока восьми до вісімдесяти п'яти років з опіками першого другого А Б площею до десяти відсотків з супутнім діагнозом цукровий діабет другого типу. Дві групи були, основна група хворих тридцять три, п'ятдесят два відсотки і група порівняння. Група порівняння традиційні вологовисихаючі та гіперосмолярні пов'язки, і в основній групі ми використовували травматичні аргентум-вмісні покриття. Як здійснювався контроль? Це візуальний контроль за перебігом раньового процесу, бактеріологічний моніторинг ран та також контроль рівня глікозированого гемоглобіну здійснювався, наявність інфекційних ускладнень та строки епітелізації. Рани хворих основної групи, де ми використовували аргентум-вмісне раньове покриття, наносилися на через, змінювалися пов'язки через дві-три доби. Мазова складова раньового покриття дозволяла проводити їх зміну безболісно та травматично. Сітчаста структура забезпечувала проникність для повітря та раннього ексудату, вміст іонів срібла здійснював бактерицидний ефект. Неускладнений перебіг був з повною епітелізацією ран спостерігався у ста відсотків випадків. При лікуванні ж контрольної групи, групи порівняння було виявлено сповільнення фази раньового процесу, поглиблення опікової рани, а також хворим, у деяким хворим була проведена аутодермопластика та у двох хворих була виконана ампутація стопи.
Застосування ранових покриттів при ураженні шкіри на рівні сосочкового шару дерми скоротило терміни відторгнення поверхневого некрозу, епітелізації ран порівняно з результатами використання гіперосмолярних мазів на тринадцять і вісім діб, це приблизно двадцять три відсотки. І при більшому глибокому ураженні на рівні сітчатого шару дерми строки епітелізації скоротили, вдалося скоротити на сім і п'ять діб, тринадцять відсотків. При мікробіологічному дослідженні було виявлено патогенну мікрофлору при використанні аргентвмісних у двадцять три, у всього лише двадцяти трьох відсотків випадків, при гіперосмолярних у сорока шести відсотків випадків. У семи хворих застосування ранових покриттів стало ефективним методом запобігання оперативних втручань. Дуже важливий показник – це глікозильований, глікозильований гемоглобін. Він має прямий кореляційний зв'язок з рівнем мікробної контамінації опікових ран і цукровий діабет другого типу. Ну і висновки. Застосування атравматичних Ag-вмісних ранових покриттів при лікуванні опікових хворих з цукровим діабетом другого типу дозволило зменшити ризик інфекційних ускладнень, скоротити епітелізацію ран, зменшити тривалість стаціонарного лікування і значення глікогемоглобіну, глікозильований гемоглобін, тобто з'єднання молекули гемоглобіну з глюкозою, є прогностичним фактором несприятливого перебігу ранового процесу, ризику виникнення ранових та септичних ускладнень.
Позиція зрозуміла. У кого є запитання?
У мене є декілька запитань. Скажіть, будь ласка, е, що це за покриття? Де ви їх брали? І чи є? Друге питання.
По черзі, по черзі, по черзі.
Сріб... Я...
Дуже дякую за запитання. Це ранові покриття, які вмістять в собі іони срібла. Вони є різних видів. Брали ми їх в аптеках, вони доступні до продажу, їх покупають родичі хворих.
Я ще хотів задати питання, а е, срібло чи в вигляді іонів срібла?
В вигляді.
Покриті ці е, покриття зверху, чи вони в е, срібло входить в склад полімеру того, з якого він стоїть, складається?
Він входить в склад полімера, що він складається, і покриття наноситься зверху на раньову поверхню.
Ну, я що задаю таке питання, тому що е, на сьогодні тільки є ранові покриття і е, алотрансплантанти тільки покриті, нанесені на поверхню алотрансплантату.
Наноситься на, на раньову поверхню, так.
А? На поверхню. Ні. Алотрансплантат, вірніше, оце покриття.
Так.
Срібло де знаходиться?
В покритті. Іони срібла знаходяться в самому покритті.
Покрите, покрите, цей полімер покритий ним, чи входить в склад полімеру?
Покритий.
Ні.
Дякую.
У меня вопрос.
І ще прошу, прошу.
Основа покрытия, то есть из чего состоит покрытие и чем отличается сульфадиазин серебра в мазевой основе и в этом покрытии?
Дякую за запитання. Основа покриття е, сітка, сітчаста структура покриття з парафіном е, та з іонами срібла, полімер з іонами срібла.
То есть она не адсорбирует на себя или адсорбирует это покрытие?
Є різні види покриттів, в тому числі, в тому числі аргентум вмісних, які також мають сорбент, які адсорбують. Е,
І ще запитання, прошу. Більше впливом цього покриття при застосуванні на ураження різної глибини дерми. Чи не вловили?
Так, звичайно, Сергій Євгенович, при застосуванні ранових покриттів з аргентом вмісним, е, при пошкодженні дерми на рівні е, сосочкового шару, е, строки епітелізації, звичайно, були раніше, ніж при пошкодженні сітчастого шару. І відторгнення некротичних тканин, відторгнення епідерм-, епідермісу та поверхневих шарів дерми відбувалося значно раніше. І відповідно,
Ну, при е, ураженні, е, глибині ураження до сітчатого шару захисна функція оцього покриття повноцінна чи неповноцінна, як ви вважаєте?
при, тут дуже велику ще роль грає площа пошкодження, площа або опікового пошкодження, або е, різного пошкодження. При великій площі пошкодження, звичайно, е, при використанні любих ранових покриттів дуже велике значення має, е, яка, яка, яка глибина пошкодження. Е, при, в, при мінімальних пошкодженнях все ж таки вдавалося при використанні цих покриттів е, вийти на, на оптимальні строки епітелізації та самостійне очищення. При, при великих площах тільки на невеликих поверхнях вдавалося вийти.
Зрозуміло. Зрозуміло, у вас попереду широке поле досліджень, прошу.
Если я правильно поняла, ваше покрытие серебром вы покупали в аптеке, родственники покупали.
Да.
Так. А кто выпускает эти покрытия?
Спасибо большое за вопрос. Значит, одно из покрытий выпускает фирма Hartmann, второе покрытие выпускает фирма Mepilex, и еще одно покрытие, которое мы использовали, это Aquacel Argentum, это, насколько я помню, российское название.
Російська.
Да.
Концентрация серебра во всех вот этих трех производителей одинаковая или разная?
Концентрация серебра приблизительно одинакова во всех трех покрытиях.
Тогда отпадают все вопросы, которые были перед этим. Спасибо.
І у когось іще виникли питання? Дякую вам. Дякую. Сперанський.